Цукерки «Золоте яєчко». Подивіться на цього діда в косоворотці. Це не українська вишиванка. Це не українська вишиванка. Зробіть що-небудь. Ну чого у вас російський дідушка? Оця косоворотка, оце не ок. Оце не ок, і я вважаю, що нічого страшного в тому, щоб перемалювати оцю картиночку, немає. Тим більше, ось Golden Egg, Chocolate Sweets. Отже, ці цукерки йдуть на експорт для іноземців. Що ж ви на експорт, харків'яни мої любимі, діда в косоворотці, як українські цукерки відправляєте? Ну, в общем, я не ругаюсь, але я висловила своє обурення дідом у косоворотці. А тепер, власне, до цукерок. Откриваємо. Ох ти ж, йолки. Дивіться, що всередині. Ой-ой-ой-ой-ой. Боже, це гніздо. Ви бачите? Ой, як оригінально. Я ніде такого не бачила. Ніде не бачила. Дуже гарно, дуже. Саме головне, яйце важке. Ось яйце. І момент істини, чи є всередині начинка. І... О, Боже, всередині є начинка, дівчата. Всередині є начинка. Ви бачите? Боже, як це приємно. Як приємно открить шоколадне яйце, а в ньому є начинка. Ну, вау, просто вау. Дякую. Дякую, що я не розчарувалась в своїх очікуваннях.